Вітаю! Сьогодні поговоримо про бор, про функцію бору в рослині, для чого він їм потрібен, для чого вона його використовує. Поговоримо про борну кислоту, про її плюси-мінуси, чим можна замінити. Отже, спочатку почнемо, що таке бор. Бор – це незамінна речовина, мінерал, який використовує рослина, використовує для багатьох функцій. Бор у нас йде для кращого цвітіння, для кращого наливу, для зав'язування плодів. Також йде для того, щоб наші рослинки були міцніші, отже, імунітет загальний. І покращує накопичування сахару в рослинках. Тому у нас ці сахари переходять в рослину, деякі з них переходять в інші форми, отже, наші плоди стають смачнішими. Це стосується не тільки томатів. В даному випадку я сьогодні бор буду давати томатам, томатам тепличним, томатам вуличним, буду давати огіркам, буду давати перцям. У мене, в принципі, томати досить непогано себе почувають, але от є, от, наприклад, ні, тут кість повністю. Ось, наприклад, кість, три штучки пропуски. Тут у нас два штучки пропуски. Тут у нас два штучки. Отже, відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять, в принципі, в'яжеться, все добре. Отже, недостатку бору, в принципі, можна сказати, що немає. Але оскільки в нас е, обіцяють тридцять вісім спеки в тіні, це і так не дуже добре для зав'язування, для опилення томатів. Тому що я буду робити? Я буду робити обробку ось такою от спорною речовиною борна кислота. Е, насправді я не рекомендував би цього робити. По-перше, чому? Чому я буду це обробляти? Е, речовина ця досить дешева. Там вісім гривень коштує пакетик, і його вистачить мені на весь сезон. Е, тут двадцять грам. Що я буду робити? Буду робити, розводити в мінімальній, е, мінімальному дозуванні. Буду розводити чотири грама лише на десять літрів. Е, не рекомендував би я сто відсотків, так як я бачив відео, що там рекомендують десять грам на десять літрів води. Це абсолютна утопія, я вам скажу чому. Мені потрібно трошки дати бору, от про всяк випадок трішечки. Отже, із цих чотирьох грам, що я дам на десять літрів води, рослина візьме тільки один грам. Чому візьме тільки один грам? Тому що це бор не в хелатній формі.
Що це означає? Хелатна форма – це поєднання мінералів, в даному випадку бору, із органічними молекулами. Отже, вони прикріплюються до цих молекул, молекули бору, і вони краще усвоюються листом. Якщо у вас вже катастрофічна ситуація, якщо прям зовсім осипаються, осипається цвіт, не в'яжуться плоди, тоді я вам рекомендував би не високу концентрацію борної кислоти давати, а взяти просто бор в хелатній формі. Він, звісно, дорожчий, але ви не попалите свої рослини. Якщо ви зробите, так як кажуть, десять грам на десять літрів води, добре, якщо у вас рослини досить міцні і ви їх трошки там підпалите. Вони ще можуть спрацювати, наприклад, з високою температурою, як зараз у нас. Е, можуть спрацювати із тими препаратами, якими ви перед цим обробляли рослинку, і вони ще повністю не вийшли. Отже, ні в якому разі борну кислоту в великих концентраціях. Якщо вам потрібна велика концентрація, візьміть професійний препарат, він буде дорожчий, але ви будете знати дозування. Якщо, якщо у вас, в принципі, все нормально, ви хочете просто рослинку підживити, хочете дати їй імунітет, то для цього не потрібно абсолютно вам вносити бор. Ви можете внести, ось, наприклад, є досить дешеві, ось препарат, ось препарат. Це все амінокислоти, які е, допомагають рослинкам побороти стрес, е, дають їй імунітет від хвороб, е, дають їй сили після пошкодження шкідниками, там, після е, перегрівання і так далі. Тому оця от борна кислота я просто не рекомендував би е, тому, хто хоче внести саме бор. Якщо вам трішки так для, для самозаспокоєння, скажімо так, чи шкідлива вона? Всі кажуть, що вона абсолютно не шкідлива, але давайте враховувати, що це все ж таки кислота, і кислота дев'яносто вісім відсотків. Отже, це спочатку токсична речовина. Кажуть, що терміну очікування немає, але все ж таки я не вживав би плоди, оброблені відразу ж нею. Чекав би день, а ще краще два дні. На рахунок розчинення в воді. Розчиняється борна кислота дуже погано, особливо в холодній воді. Отже, вода має бути близько шістдесяти градусів, і то вона розчиниться не дуже швидко, тому не поспішайте. Має повністю розчинитись, має бути однорідною. Отже, ви розчиняєте, скільки вам там потрібно, чотири-п'ять грам в літровій ємності, розмішуєте це все до повного розчинення, тоді вже додаєте на ваш об'єм води і е, обов'язково потрібно зразу ж після розчинення зразу його використати.
Тому що свої властивості він втратить. Буквально через декілька годин він свої властивості втрачає. Коли обробляти? Обробляти обов'язково або ввечері, або зранку. Тому що, по-перше, більше тридцяти градусів взагалі він фактично не діє. По-друге, дуже швидко випарується з листа ваша волога з вашим борним розчином. Це стосується, в принципі, не тільки бору, а взагалі мінеральних добрив, які ви вносите по листу. Отже, вона має затриматись, листок має її всмоктати. Обробляти не потрібно з усіх сторін, знизу, зверху і так далі. Просто обробили по листочкам, обов'язково з самого верху до самого низу, тому що бор дуже погано рухається по стеблу. І за чого ми в основному обробляємо бором по листу. Особливо це стосується, наприклад, огірків, високорослих томатів. Отже, бор до верху дуже погано доходить, якщо навіть у вас ґрунту є досить багато. До речі, якщо у вас ґрунту багато бору, це ще не означає, що він в доступній формі для рослини. У вас має бути органічне вирощування для того, щоб там оці всі бактерії, щоб вони це все, цей бор перетворювали в доступну для рослини форму. Тому верхівки бажано все ж таки, як-ніяк, а їм бору давати. Цей бор буде затримуватися в цих листках, в яких ви обробили. Якщо, допустимо, рослина там метрової висоти і далі вона росте, верхні листки, цей бор із нижніх листків переміщуватись фактично вже не буде. Тому вам з часом потрібно буде вищі листи, які далі пішли, знову ж потрібно буде обробити. Це я можу сказати про борну саме кислоту. Це не лише моя думка, вивчав я статті, дивився лекції, тому це сто відсотків не варіант для новачків, які не можуть сконцентрувати дозу. На рахунок того, щоб зробити цю кислоту хелатною. Це взагалі я не рекомендував би, там є декілька варіантів зробити хелатною чи бор, чи інші речовини. Справа в тому, що це і так кислота. Якщо ви додаєте туди, наприклад, азот для хелатності, якщо ви додаєте спирти, отже, сама кислота опалює листок, додатково спирт чи азот знову опалює листок, це знову ж додатковий ризик до того, що ви опалите свою рослину. Це перше. Друге, ви ніколи не вгадаєте, яке ви дозування дали. Бор, який продається в хелатній формі, там уже спеціалістами розроблене дозування, воно все вказане. Якщо ви зробите самі, Наприклад, борну кислоту ви додавите там якесь азотне добриво там, чи спирт, спиртові якісь домішки. Що вийде? Вийде дозування незрозуміле. От я, допустим, розумію, що із цих чотирьох грам приблизно біля грама війде в листок. Все інше буде, ну, просто в нікуди. Якщо ви е, зробите хелатну форму, ви не знаєте, в половину туди піде, чи все воно піде, чи взагалі ніякої реакції там не буде і нічого воно не дасть. Тому робіть висновки з моєї інформації і на все добре.